Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Повномасштабна війна продовжує впливати на всі сфери нашого життя у всіх куточках нашої держави. Та про те, вона, зокрема, вплинула і на вищу освіту. Та про те, як війна вплинула на Криворізький навчально-науковий інститут Донецького державного університету внутрішніх справ, дізнаємось у нашого гостя Олексія Цуркан, майора поліції, декана факультету Криворізького навчально-наукового інституту Донецького державного університету внутрішніх справ. Вітаю, пане Олексій.
Вітаю, Олександр, вітаю, шановні глядачі.
Давайте почнемо з того, згадаємо початок війни і у перші тижні повномасштабної війни, як університет пристосувався до цих екстремальних умов.
На той час заклад вищої освіти мав свій центральний офіс в місті Маріуполь. Там знаходився ректор, проректори та інші підрозділи. І саме 25 лютого вночі, коли почалась війна, ректор з командою зібрав всіх наших курсантів, здобувачів освіти, погрузив до автобусів і привіз до Кривого Рогу. Звичайно, певна кількість співробітників залишилась в місті Маріуполь обороняти локації, переміщення, матеріальні цінності, і поступово також потім переїхала до Кривого Рогу. Зараз, враховуючи тенденції розвитку і реформи подальшої Міністерства внутрішніх справ, ректор з проректорами, вони знаходяться в місті Кропивницький, продовжують осваювати навчальну базу, продовжують освітній процес, а ми, в принципі, як і знаходились тут в Кривому Розі, продовжуємо готувати курсантів для нашого регіону.
Угу. А які плани в університету на новий навчальний рік?
Плани амбітні. Ви знаєте нас як заклад-переселенець, як виш, який вже вдруге переїздив так кардинально і 4 рази змінював місце знаходження. Але ми продовжуємо набирати свої потужності. Знову ж таки, повертаючись до реформи Міністерства внутрішніх справ, на теперішній час в системі МВС було 7 закладів вищої освіти, в тому числі Луганський університет внутрішніх справ, і він входить до складу Донецького державного університету внутрішніх справ як відокремлений підрозділ, ну, своєрідний наш Криворізький навчально-науковий інститут, але тепер за межами. І університет набирає своїх подальших потужностей. У ректора, у команди, я особисто підтримую, є амбітні плани стати національним, отримати статус національним. Ми робимо для цього все можливе і в тому числі розвиваємось як в науковій діяльності, так і в практичній площині. Продовжуємо готувати спеціалістів для національної поліції, для інших правоохоронних органів і так далі.
Угу. Планується очне чи дистанційне навчання от, на майбутнє, на цей рік?
З врахуванням безпекової складової, здобувачі вищої освіти за кошти юридичних або фізичних осіб, так би мовити, контрактники, вони навчаються здебільшого онлайн. Є така форма навчання, як змішана. Лекційні заняття проходять в дистанційному форматі, вони зустрічаються з лекторами, вирішують тестові завдання і так далі, і так далі. Але за необхідності консультації організовують в тому числі і офлайн в приміщенні університету. <clears throat> Курсанти, звичайно, які готуються в подальшому стати поліцейськими, ми залишили їх на очній формі навчання, тому що специфіка підготовки, і заклади ж називаються зі специфічними умовами підготовки, містять такі навчальні дисципліни, які дистанційно опанувати неможливо.
Угу.
Ну, мій особистий потенціал і рівень викладання навчальних дисциплін практичної спрямованості, ви знаєте, там вогнева підготовка, тактика, спеціальна підготовка, їх треба опановувати саме в стінах університету. Тому рішення по переведенню курсантів на заочну форму навчання, дистанційну форму навчання ніяке не приймалось. Ми з перших днів війни, повномасштабного вторгнення, ми продовжили навчальний процес. Навіть з дітьми, які прибули з міста Маріуполь, ми взяли їх під своє крило, і так, це було важко, по 6, по 7 пар занять кожного дня. Ми виснажувались, але ми їх зайняли, ми не дали їм можливості попливти від тих подій, які відбувалися. У деяких із дітей, які прибули з Маріуполя, і рідні залишились, і близькі. На жаль, були випадки, коли дівчина-курсантка загинула, загинув викладач Маріупольського центру Академії поліції. Так, ми несли втрати, але наша згуртованість, робота ректора і команди дає можливість розвиватися, дає можливість ставати професіоналами своєї справи.
Угу. Додамо до питання дистанційне чи очне, так? От якщо очне навчання, чи організовані якісь сховища і чи проводяться курси для курсантів по поведінці себе під час повітряної тривоги?
В рамках певних дисциплін вони вивчають алгоритм, як діяти у випадку нестандартних, надзвичайних ситуацій, в тому числі. Ми маємо на території інституту, на всіх локаціях тимчасове укриття. Можливо, вони не представлені як бомбосховища стандартні, які можуть витримати пряме влучення там якихось літючих снарядів і так далі. Але принаймні запобігти враженню уламків від ракет, мін вони повністю здатні. Що таке сховище? Це бетонна споруда, яка обладнана і засобами питної води, і гігієни елементарної, там, медичні препарати в тому числі, ну і місце перебування тимчасово, це називається тимчасові споруди. Вони у нас сертифіковані, надана дозвіл від військової адміністрації міста Кривого Рогу. Ну, в принципі, ми навіть проводимо заняття у випадку оголошення сигналу тривоги саме в цих приміщеннях.
Угу. А чи є якісь прогнози на цьогорічну вступну кампанію?
Прогнози в мене оптимістичні.
Бачите, що війна показала силовий блок, даремно був трішки подвинутий в планах і в перспективах пріоритетності отримання цієї освіти і заняття такого роду діяльності. Ми розуміли, що середня заробітна платня поліцейським, військовим вона отримувалась, так, не топ-менеджери і так далі. Але коли людина ризикує своїм життям, <clears throat> коли вона віддає своє здоров'я повністю, і наші хлопці молодці, вони сильні духом, і військові, і поліцейські, вони перебувають на передовій, зараз в цю негоду стоять, захищають свої позиції. Дуже добре, що держава почала про них дбати. Так ось, які мої прогнози на вступну кампанію? Я сподіваюся, що це буде не гірше 2022 року. З чим це пов'язано? Престиж спеціальності – раз, обов'язково 100% працевлаштування – два, повний соцпакет під час навчання. Я маю на увазі формений одяг, харчування. Так, можливо, не така висока стипендія, як в цивільних вузах. Але знову ж вона перекривається саме затратами, витратами, які здійснюються під час навчального процесу. Як я вже казав, ми викладаємо вогневу підготовку в цивільних закладах, доступ до зброї в рамках законодавства, використання боєприпасів, він відсутній. І курсант, звичайно, за це не платить. Це передбачено державною програмою підготовки. Саме тому, повертаючись до 22-го року набору, та кількість абітурієнтів на місце навчання, це на спеціальність права було близько 5 осіб, 4,9, і на спеціальність правоохоронна діяльність 3,5 особи на місце, те, що у нас в Кривому Розі, це дуже високий показник. Так, ми дійсно змогли відібрати найкраще. І на теперішній час <clears throat> із 125 курсантів набору 22-го року нас залишив тільки один. Ну, поки тримаємо це місце вакантне, і воно поповниться за рахунок платної форми навчання, коли студент зможе перевестися на курсанта після першого року навчання. Ось так.
А чи існують у вас якісь курси, підготовчі курси для майбутніх абітурієнтів? І якщо вони є, то що ви можете запропонувати майбутньому абітурієнту?
Звичайно, така програма у нас працює. У нас були тримісячні курси в минулому семестрі, вони закінчилися і зараз, я не помиляюся, вони 11 лютого стартують на наших локаціях на вулиці Співдружності 92А. Відбувається процес підготовки, дітей допомагаємо їм готуватися до складання національного мультипредметного тесту за основними напрямками цих дисциплін. В тому числі ті, що будуть користуватися попитом не тільки до вступу до наш заклад освіти, до нашого університету, а й в інші цивільні вузи. Ну, це, звичайно, там українська мова, математика, іноземна мова, історія і так далі.
Угу. А як бути переселенцем? Чи яка у вас активність от дітей, курсантів з тимчасово окупованих територій?
У нас, я не буду розкривати повністю цифри, але близько 20 осіб, якраз які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Є діти, які за плином долі там позбавлені батьківського
Опіки.
опіки або так піклування, вони також мають певні пріоритети щодо вступу. Ми їх не ображаємо в цьому плані, навпаки, підтримуємо в будь-якому випадку. І діти-переселенці навіть під час канікул у нас деякі залишались в приміщенні, проживали. У нас перший курс – це обов'язково казармене перебування, тому залишались на казармі навіть під час канікул. Ну, ви розумієте, у когось батьки знаходяться на фронті, да, у когось там виїхали за кордон, звичайно, ми маємо про них дбати. Тому ми не робимо ніяких виключень, це дитина з Кривого Рогу чи з іншої області, іншого регіону.
Угу. Ну що ж, я дякую вам, пане Олексій, що ви завітали до нашої студії та за те, що ви продовжуєте працювати в сфері освіти і готувати нові кадри для нашої держави.
Дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас був декан факультету Криворізького навчально-наукового інституту Донецького державного університету внутрішніх справ, майор поліції Цуркан Олексій. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.